Всім привіт, друзі! І сьогодні я знімаю таке маленьке відео, маленький влог, і тому що це для мене дуже важлива подія, я дуже схвильований. Ой. І я дуже хочу з вами поділитися цією радісною новиною. Я їду на концерт Jerry Heil сьогодні. О 7 годині в Хмельницькому у неї буде концерт, і я на нього, сподіваюсь, потраплю, я сподіваюся, що я встигну. Фух. Сьогодні я вам хочу просто показати, можливо, якийсь кусочок дороги, також показати сам концерт. Звісно, не весь, а якісь відрізочки цього концерту, щоб спогади залишились тут. І, можливо, хтось також хотів потрапити на концерт, і ось зможете подивитися його в мене на каналі, тут в цьому відео. Також для Яни я підготував невеликий подарунок, і я не знаю, як я його буду передавати, тому що я взагалі думав, що я буду ось так ним розмахувати, тому що я дуже близько біля сцени буду, я буду в другому ряді від сцени, тобто от сцена і отут, коротше, я на другому ряді від сцени буду, це дуже близько. І я неймовірно щасливий, але я так боюся ним махати, тим плакатом, тому що я підготував їй таку аплікацію дуже гарну. І сподіваюся, що я, можливо, пізніше через охорону зможу передати, або пізніше якось в фан-зоні зможу їй його особисто передати. Просто зацініть його. Та-дам! Дуже гарно, мені дуже подобається. Тут я зробив ось таку платівку, як ніби розбиту. Це її типу платівка, в неї коричнева платівка вінілова виходила. Також тут є гранат ось такий, тому що вона дуже багато відсилок на цей фрукт. Це фрукт. Коротше, вона дуже багато відсилок на цей фрукт робила. І також я робив ось такі бризги, з яких виходять її фото. Ось її проект «Джерело». Тут вона якраз таки фото для туру робила, і віолончель, на якій вона грала і створювала кліп з ним, з цією віолончеллю для пісні «Додай гучності» 12 Points. Тут я написав «Давай, мала, палай» і тут Jerry Heil. Також я тут написав невеличке послання їй таке, від кого цей подарунок, зазначив свій інстаграм і також написав приємні слова для Яни. До речі, напишіть в коментарях, як вам цей подарунок. Я дуже схвильований, тому що я дуже переживаю на рахунок того, щоб ми встигли, тому що зараз я знаходжусь у своєму місті і мені їхати до Хмельницького потрібно десь годинка з половиною, а зараз 5-та година вже, а мій папа затримується. І, коротше, я не знаю, я дуже боюсь, але я сподіваюся, що я все ж таки потраплю на концерт. Ось, а ще в мене в планах заїхати після концерту У Макдональдс, якщо все буде сходитись по часу. Хух, друзі, якраз мені тільки що папа позвонив, що він вже їде з роботи, і ми зараз поїдемо на концерт. Боже, я в шоці, серйозно. Я не вірив. Я не вірю до цих пір, що я поїду на концерт. Для мене це дуже важлива подія, тому що Яна мене дуже мотивує, мені дуже подобається її музика, і сама вона як людина мені дуже подобається. Поїхали!
Get up, get up, молодесенька, watch if you make up, you don't need a fake up, take a step and break up, it's your time to wake up. Get up, get up. І небеса відкрили ми, і огорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи, мила хто ти мила, люба як хто ти. Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби, ти навіщо свої крила змінила на кроки?
Зараз відправити цілунки, обійми поштою і кур'єром тим, хто це зараз потребує.
Я вже не просила, щоб так, як в фільмах, я ж піду за тебе, не за кошти. Передай кур'єром очам обійми, надійшли цілунок мені по пошті. То душі повернуться наші до свого початку, зі мною езотерик. Я буду назавжди на твоїй хвилі, на твоїй радіостанції. Твої рамена, все моя кров, твоя долоня на моїй скроні.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут бургери трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще.
Кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв. Вклонися, мамі вклонися, не обіцяй, але поклонися. Серце Мене так маже в'яже медовим вояжем. Моя мила, ти достойна обирати краще. Повернула близько очей, хочу грудях ще плече, рани зализана спала і пішла, пішла. Хмельницький! Тобі снігом кинути на гаряче, це ще хоч щось та для тебе значить. Це ще хоч щось та для тебе значить. Хочеш відверто, я завжди була інтроверт. Отмена, він вночі назвав мене Лена, то я не Лена, я Яна, охрана, виведіть болячки стану, то що я стану?
Ой, на Івана, та й накопала. І тепер ви. Ой, на Івана, та й накопала.
Ну що, друзі, я нарешті на свіжу голову можу вам розповісти про враження з концерту, тому що одразу після нього я був дуже на емоціях і навряд чи я би вам щось добре пояснив і розповів. Почнемо з того, що я мало не запізнився на цей концерт, тому що ми їхали дуже довго. Мій тато не знається в Хмельницькому, там дуже добре, щоб все швидесенько приїхати туди, куди нам треба, і тим більше в нас ще навігатор, він якось барахлив. І ми приїхали туди десь на 10 хвилин я десь припізнився. Але коли ми приїхали туди, я бистренько побіг туди і якраз потрапив на інтро до концерту. Тобто я тільки сідаю на своє місце і виходить Яна. Ви, мабуть, бачили вже в цьому відео, тому що інтро починалася, перша пісня була «Подоляночка». Just get up, get up, молодесенько. І далі почався сам концерт, була просто неймовірна атмосфера, було дуже гарне світло, дуже гарна сцена, було багато людей, і я просто сидів, це мій перший раз, я ніколи до цього не був на концертах, і тому у мене це все в новинку було, і мені було так, знаєте, якось і хвилююче, і круто, і класно, коротше, у мене все змішалось тоді. І коли Яна вийшла, я не вірив, що я от потрапив на концерт, що я її бачу вживу. Це було дуже класно. І пізніше, після другої чи після третьої пісні, я точно не пам'ятаю, почали підбігати діти малі, і не тільки діти, а й дорослі, почали підбігати з різними плакатами, квітами, подарунками до сцени і прям передавати Яні. І я такий сижу і думаю, може мені теж побігти, чи все ж таки потім передати через охорону цей свій плакат. І я ще не встиг просто вирішити, що я хочу, але я вже несусь до сцени, і Підходжу якби до сцени, щоб передати цей плакат Яні. У мене просто жорсткий такий адреналін. І там вже чую, охорона позаду мене каже, типу, куди ти вибіг, типу, йди сідай після концерту. І я дивлюсь, Яна вже не дивиться, вона вже йде до мікрофону, і я такий: "Яна, Яна, візьми плакат, будь ласка". Вона взяла його, подякувала, і я побіг на місце сідати. І мені дуже сподобалася атмосфера, і я дуже радий, що я зміг передати цей подарунок їй. Також там був дуже забавний момент. Дівчинка, у якої день народження було в той день якраз таки. До речі, завдяки цій дівчинці ми маємо сольну версію пісні "Хвилі". І якраз Яна посвятила цю пісню на концерті цій дівчинці, Катерині, здається, її звали Катерина. І ця дівчинка передала їй качан капусти, і це було так смішно і класно. Ось, і там були усі пісні, які я люблю слухати, які мені подобаються. Це були пісні з альбому "Архетипи". Також була пісня "Додай гучності", моя улюблена пісня "Мрія" була. Також була "Козацькому роду", "Купала", "Тереза Марія", "Охрана отмена" була. Бонусною піснею цього концерту була "Хостел монстрів". Мені дуже все сподобалося, і я хочу тепер на її концерт в Палаці спорту, який буде у квітні, здається, 2026 року у Києві. Я дуже хочу також потрапити на нього, тому що це просто неймовірна атмосфера, і я не знаю, чи це у кожного так, чи це тільки у мене. Я тепер не можу слухати пісні Яни, ті, що були на концерті на Spotify, ну там, де завгодно, в принципі. Тому що вживу це звучить набагато крутіше. Я не знаю просто, як це описати словами. Це неймовірно просто. І коли я виходив вже з концерту, після концерту, я придбав собі ось такий магнітик на згадку. Jerry Heil, 15.10, з датою концерту. Дуже класний магніт. Ось, тепер буду мати. І після того мій папа мене зустрів після концерту з пакуночками з Макдональдсу, і я поїхав додому вже нямкати і лягати спати, коротше, бо ми приїхали дуже пізно, о 11, пів 12, десь так ми прибули додому. Коротше, загалом мені все дуже сподобалось, я був дуже задоволений, дуже радий і хочу ще, і ще, і ще. І мені було дуже мало цієї одної годинки. Коротше, да, я дуже щасливий, дуже радий. А ще хочу вам розповісти пару новин. З нового тижня, вже з понеділочка, я буду вам знімати study влог, осінній геловінський study влог. Будемо робити з вами якісь прикраси для мого дому, будемо робити, коротше, будемо оформлювати блокнот, будемо писати конспектики, можливо, навіть щось приготуємо, спечемо, щось таке spooky scary skeleton, щось таке страшне, геловінське. В цьому навчальному влозі буду вам більше показувати щось таке Творчі, більш якісь творчі завдання, малюнок, наприклад, композицію, як я вам показував у попередніх стадії відео. Будемо з вами творити, тому що вже давненько не було таких відео творчих. Ось, покажу вам, звісно, свою рутину, тому що вона дещо змінилася. Ось, так що, думаю, вам сподобається. Ну, я сподіваюся, вам сподобалось таке коротеньке відео. Всіх вас дуже люблю і гарного вам дня, вечора. Всім пока-пока. До зустрічі в новенькому стаді влозі. Ух. Бляха.